Колядуватимуть українці цьогоріч двадцять п'ятого грудня. Оскільки з першого вересня Православна церква України перейшла на новоюліанський календар, тому дати багатьох церковних свят змінилися. Зміни торкнулися і Різдва Христового. Символом цього свята є колядки. Зважаючи на те, що створювалися вони ще за дохристиянських часів, тексти у них досить різнопланові.
Колядки вони дуже різнопланові за текстами, за мелодіями, за м, тим, кому вони були присвячені. Наприклад, господарю господині, сину дочці, а чи сину чи дочці, а чи малій дитині. Колядували худобі, колядували волу, на Поліссі колядували пчолам. Звичайно, пізніше тексти з'явились релігійного характеру, славили Бога, славили святих, і Миколая, і Варвару. І такі були і традиційні, там, колядні, релігійні тексти, які співались на народні мелодії.
Як відрізнялися між собою тематики колядок, так само не були схожі в одному та іншому селі вертепи. Вони з давніх давен також були символом Різдва.
В одному селі це були перебирання, це е, чорт, жид, там, смерть і, і багато чого іншого. Вертепи розвивались, вертепи осучаснювалися, з'явився солдат радянської армії, зараз москаль з'явився. І це все продовжує мати місце. Так? В одному, в іншому селі водили козу, там на Поліссі подекуди коня, коня перебирались в коня. В одному селі це була зірка, в іншому з ялиночкою, прикрашеною свічкою, або колесо зі сві-, з ялинок. Навіть е, робили вертепа з гарбуза. Ми думаємо про Хеллоуін, а в нас, виявляється, в тридцяті роки отут на Рівненщині носили гарбуза, робили е, там ясла, робили фігурки, освічували.
Фольклористи, збирачі та дослідники традиційної культури Поліського краю кажуть, за дохристиянських часів двадцять п'ятого грудня наші пращури святкували коляду. Нічого спільного з народженням Ісуса Христа це свято не мало. Наші предки пов'язували свято коляди з народженням нового сонця, зимовим сонцестоянням, що символізувало початок річного кола. З нагоди цього дня люди готували дванадцять страв за числом місяців року та прикрашали оселю.
Найперше це готували оселю, готували страви. Ритуальна страва, найперша ритуальна страва – це, звичайно, кутя. Кутя, перша складова частина – це пшениця, мак, це горіх, це мед, це узвар. Ну, а далі додавались там уже по смаку, можливо, якісь елементи, і воно символізувало, звичайно, добробут, хороший врожай і сподівання на цей врожай. В оселі Міг бути дідух, могли бути павуки із соломи.
Згодом святкування цього дня змінило свій акцент на постать Ісуса Христа. І за традицією ранок двадцять п'ятого грудня більшість вірян зустрічає в храмах, аби почути звістку про народження Ісуса.
Не мислимо відзначати Різдва Христове без храму, бо саме храм – це є місце, де згадується подія, зокрема, пришестя у цей світ Сина Божого. Різдво Христове – подія, яка змінила хід і життя взагалі всього людства. Люди, які не мали можливості отримати спасіння, тим самим з народженням і прихід у цей світ Богомладенця Христа, отримують можливість прийти і побачити Бога, який настільки любить людину, що сам стає людиною.
Після храму уже за народними традиціями усі збираються за святковим родинним столом та від самого ранку зустрічають в своїх домівках колядників.
Зібравшись за святковим столом, помолившись, споживши відповідно їжу, ми тим самим можемо вже таким чином зустрічати Богомладенця Христа, колядуючи і згадуючи про подію народження.
Різдво – це народження, це надія на те, на утвердження життя. В даному випадку у нас це надія на перемогу і сподівання на перемогу. Це жанр, який не залишає нікого е, байдужим, і це ти відчуваєш.
Вашого двора не минаємося, ти вечори, ми вашу хату звеличаємося, ти вечори, откривай двери, накривай столи, святи вечори, кладять на столи з маком пироги, святи вечори.
Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.